Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
шістдесят шість відсотків техніки, російської технікою, підбитої у січні, було підбито українськими дронами. Тобто фактично дві третини російської техніки уражають наші безпілотні системи. Це хороший показник, його озвучив у своєму фейсбуці генерал і головнокомандувач Збройних сил України Сирський. І на дрони ми будемо зараз вас просити теж зібрати і допомогти зібрати підрозділу «Фенікс» п'ятої окремої штурмової київської бригади. ку ар код і номер картки на екрані. А поки ви будете допомагати п'ятій штурмовій, я е, вам відрекомендую Артема з позивним «Куля». Пане Артеме, вітаю в ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Артеме, ваш підрозділ зараз на Торецькому напрямку, ближче е, там до Костянтинівки. Скажіть, будь ласка, інтенсивність російських атак справді зменшується, як ми це бачимо в кількостях цифр цих атак за останній тиждень? Чи це не дуже помітно, якщо ти перебуваєш на передовій?
Е, інтенсивність не зменшується, натомість ворог перебудував тактику з тактики, так сказати, технічного, вірніше, броньованих груп застосування до переходу в використання малих груп або одиноких переміщень. Вони накопичують особовий склад біля наших позицій або в наших тилах, після чого намагаються здійснювати штурм наших позицій. Ми, в свою чергу, щоб цього не трапилося, ми намагаємося ворога відбивати на підступах до наших позицій, застосовуючи скиди або еф пі ві-дрони. Іноді, звичайно, помітно застосування ворожих бронегруп, та також буває не виключення, що застосовуються мотоколони. Але ефективності воно противнику ніякої жодного не дало. Тільки зараз поле бою всипано тілами ворога та знищеною технікою.
А оцю техніку, яку вони менше застосовують, це тому, що вона зараз неефективна і її дрони наші палять, чи тому, що її об'єктивно стало менше? Ваша...
Саме так, жодна одиниця техніки ще не доїхала до наших позицій, тому що в основному ураження відбувалося з дронах, також допомагає в цьому артилерія та П Т Р К, але основне ураження так, це з дронів. Як, як на підходах, так і на відходах намагаємося знищувати повноцінно всю техніку.
У нас є зараз е, відео, я попрошу показати режисерку е, оце відео. Можете прокоментувати це?
Це, ви бачите, якраз знищення позицій, де накопичується ворог.
Тобто...
Вони підходять, підходять впритул до наших позицій, після чого намагаються роб-, робити проби штурму. Щоб цього не сталося, ми їх намагаємося знищити саме в цих укриттях.
Mm. Пане Артеме, а яка зараз, я бачу, сніг у вас теж лежить, яка зараз температура на вашому відтинку фронту? І як це впливає, як ця температура, бо я підозрюю, що мінусова, як вона впливає на еф пі ві-дрони?
Ну, температура десь від нуля градусів до мінус восьми, можна сказати, в даний час. Температура впливає мінімально, так як, е, е, тільки воно діє на просадку батареї або, е, іноді на рухомі механізми дронів. Е, все інше майже так, як і влітку. Єдине, на що впливає погода, це від перепаду температури постійно образовується підвищення вологості і тумани. Але коли ворог тисне, то навіть це не є нам завадою.
Я нагадую глядачам, що ми просимо для підрозділу «Phoenix» допомогти зібрати на дрони. Вони воюють на торецькому напрямку, там складна ситуація, це район Костянтинівки, Донеччина. І оцей номер картки і ку ар-код, який ви бачите, він допоможе зібрати саме на еф пі ві-дрони. Я правильно, пане Артеме, розумію, вам зараз в першу чергу потрібні еф пі ві, та?
Так. Так, еф пі ві-дрони, ми вже потрошку намагаємося переходити на дрони з оптоволокном, які мають підвищити нашу ефективність. Але в основному, да, це дрони та устаткування до них все.
тридцять тисяч уже зібрано. Непоганий результат для старту, можна більше.
Так, так.
Та, а оптоволокно, ці дрони на оптоволокні, на вашій ділянці росіяни їх часто застосовують?
Е, так, уже виявлено застосування їх, е, це не поодинокі випадки, але ворог, е, так як і ми, має проблему в виробництві потужності даних дронів, тому такого, сказати, масового використання, як аналогових дронів, ще поки не спостерігається.
А складно людині, яка оперувала звичайними дронами, переходити на оптоволокно? Там же ж трошки по-іншому, наскільки я розумію, треба ними керувати, щоб цей оптоволокно саме не перегнулося, не зламалося, не зачепилося, не зашпорталося.
Так, е, є нюанси по управлінню, тут потрібен мікроконтроль, е, також, е, потрібно правильно прокладати маршрути, це, е, це вже відповідальність, яка ля-, лягає на штурмана. Е, але в основному ні-, нічого складного тут немає.
Ви сказали, що ми теж починаємо, ну точніше навіть ви вже починаєте застосовувати ці дрони. Наскільки вони життєздатні в перспективі? Можете оцінити? Тому що я особисто, постійно спілкуючись про це з різними бійцями, чую різні версії. Одні кажуть, що за ними теоретично майбутнє, але чую також і критичні зауваження, що вони працюють лише на рівних ділянках, де немає багато дерев, тому що тоді оце оптоволокно гнеться, ламається, і вони такі обмежено придатні в багатьох випадках умов воєнного стану. А яка ваша думка?
Втратили ми, на жаль, зв'язок з Артемом Кулею, але я попрошу оцей ку ар-код, хай повисить. Ми спробуємо дозбирати для підрозділу «Phoenix» п'ятої окремої штурмової київської бригади ще трохи на еф пі ві-дрони, які дуже важливі. А зараз з нами на зв'язку Іван
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.